Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні двісті тридцять п'яте заняття, тема якого кут між прямою та площиною. Отже, які бувають випадки розміщення прямої та площини? Ми це вже розбирали. Зараз поговоримо про те, як знаходити кут між прямою та площиною. Отже, якщо пряма належить площині або паралельна їй, то вважають, що кут між прямою та площиною дорівнює нулю градусів. Тобто дивіться, пряма А належить площині альфа. То у такому випадку ми можемо сказати, що кут між прямою А та площиною альфа дорівнює нуль градусів. Або ж, якщо пряма Б паралельна площині альфа і кут між прямою Б та площиною альфа дорівнює нулю градусів у такому випадку. Далі, якщо пряма перпендикулярна до площини, то ми кажемо у такому випадку, що пряма а, утворює з площиною кут дев'яносто градусів. Які бувають ще випадки? Дивимось. Якщо ж наша пряма перетинає площину у певній точці, і ця пряма не перпендикулярна до площини, то аби знайти кут між цією прямою та площиною, нам необхідно знайти кут між а, прямою, що перетинає площину, та проекцією цієї прямої на цю площину. І це буде кутом між прямою та площиною. Тобто а, ми шукаємо її отраження на цю пряму, і у такому випадку цей кут і буде кутом між прямою та площиною. Тобто, припустимо, тут буква Б, то ми можемо сказати, що пряма А перетинає площину альфа, і е, нам треба знайти кут між прямою А та площиною альфа. Для цього ми проведемо е, О Б, це проекція прямої А на площину альфа, і відповідно кут, що утворює ця пряма на проекцію, це є кутом між прямою та площиною. Сподіваюсь, ви це зрозуміли. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань немає, тоді до зустрічі на наступному уроці.